Всім добрий день! Тимофій Невідомий на зв'язку. Знімаю для вас цікаве відео. День таксиста в Києві. Працюватимемо ми по уклону, Уклон Драйв, і подивимося на результат. І так, якщо у вас так сталося в житті, що вам потрібні терміново фінанси, і у вас є автомобіль, просто берете, завантажите собі додаток і таксуєте. І так, добрий ранок, підписчики. В общем, у нас на годиннику 5:55. Показую вам кілометраж. Ми збиваємо кілометраж. І суть нашого робочого дня в тому, що ми виїжджаємо зараз до Києва, нам десь 50-60 кілометрів. І стаємо на лінію і будемо працювати. І так, прогріваємо нашого дизельного дракончика. Закриваємо ворота. Я буду сьогодні знімати на iPhone, трошки незручно, тому що попереднє відео я знімав на GoPro, але, як то кажуть, то не є страшно. Зараз летимо. Зранку вже так доволі прохолодно, тому що у нас вже жовтень на дворі, як то кажуть, і зараз всіх порозмужую з цими воротами. Все, летимо. І так, ми вже під'їжджаємо до Києва, як бачу, у нас 40 кілометрів. Ну, зараз якраз за Києва буде десь 50. У нас вже наступає ранок, як то кажуть, вже, як бачимо, світло. Я вже вмикаю зараз програмку, щоб, можливо, щось по дорозі взяти до Києву, можливо, хтось хоче їхати і таким чином розпочати нашу роботу. Ми в'їхали в Київ, 48 кілометрів. В общем, у нас вже є перше замовлення, там невеличке, 100 гривень, але вже, як то кажуть, початок. Перше замовлення я вже прийняв, воно було мінімальне, 100 гривень. І зараз ми їдемо далі. У нас вже я виставив фільтр, щоб від 200 гривень у нас були замовлення, тому що, ну, купа, можна по 100 гривень дуже багато їздити, але легше, коли собі став там одне замовлення 200 мінімум гривень. І В общем, вже друге замовлення виконали. Зараз взяли замовлення на 467 гривень вообще. Там 20 кілометрів їхати, але ну, нормально. Так, у нас 8 годин. Ми зробили вже 3 замовлення. 3 замовлення. І перше 100, там друге трошки більше, і третє саме більше, там 400 з чимось гривень. В общем, проїхали десь трохи більше 20 кілометрів. Коротше кажучи, в общем, от тако працюємо. Зараз очікую по фільтру замовлення, щоб ми могли їхати собі далі. Так, чергове замовлення нас завело в доволі таке місце, як то кажуть, яке було нещодавно дуже багато в новинах. Хто впізнає цю вулицю? Це та сама вулиця, по якій нещодавно прилетіло, як то кажуть. Я не очікував сюди попасти, тому що просто замовлення привело, але я їду і розумію, що да, це саме та локація, в якій це все відбулося, і просто жахіцько. Ну, дивіться, просто. Баланс на Уклон Drive повністю використаний, там було 250 гривень. В нас зараз ми заробили десь 1100 з чимось, тобто десь 900 гривень чистими орієнтовно. Контент сам себе знайшов. Перша, як то кажуть, знахідка, в общем. Забули телефончик ось такий. Відразу набрали, зараз їдемо віддавати, в общем. Контент ножик. Самотня боса. Самотня боса. І так, і так, і так. У нас уже 12 година. Ми, нагадаю, з 6:50 крутимося, вертимося вже потроху, як то кажуть, касу якусь зробили. В кінці відео я зроблю якби повністю весь звіт. Вороні, вона скидала горіха, коротше. Я взяв, просто його роздавив ногою, щоб вона сразу могла хавати. <laughs> Все, їдемо далі працювати. Що я міняю в фільтрах? Я міняю те, що я хочу замовлення від 300 гривень. Не знаю, 200. Раніше я брав всі замовлення, і воно там просто там по 100 гривень, навіть бували по 90. Зараз ми повністю змінюємо. Сьогодні я катався по 200 гривень, і воно там, знаєте, спочатку були замовлення навіть там 400 з чимось, але просто треба враховувати те, що береться комісія і також береться солярка, як ніяк, і типу, якщо ти там будеш по 100 гривень їздити, туди-сюди подача може бути там 4 кілометри, тобто і який сенс з того, тобто, і тому я зараз змінюю фільтр, буду їздити тільки від 300 гривень. І так, на годиннику у нас друга година дня, у нас ми бачимо пробіг 275 кілометрів. І так, поки стоїмо на світофорі, хочу сказати вам, що кількість замовлень, що в фільтрі стоїть від 200 гривень і так само від 300, немає різниці. Просто від 300 у вас більший кілометраж, тобто якщо ви ставите фільтр 300 гривень плюс, то у вас більший кілометраж. Але по факту, якщо дивитися з точки зору того, що ви будете їхати, подаватися там в будь-якому випадку, а тут ви їдете, вам вже ізначально платяться гроші, то ну, я рахую, що треба їздити від 300. Не знаю, ну, як мені здається, я хоч не сильно такий запеклий <laughs> зі стажем таксист, але за сьогоднішній день я зрозумів, що замовлень достатньо і від 300, тобто ти собі їдеш там, ну, по факту кілометраж в основному це там по окружній ти набиваєш, і тому якби сильно там переживати за те, що ну, менше замовлень. Та, можливо, трошки довше стояти, що не прям відразу буде замовлення, типу кілька хвилин, але все одно ти собі сів і погнав. Так, в общем, заправляємо ми, в общем, нашого дракончика. На косарик чисто залью, потім в кінці дня, щоб уже підзвітувати, що скільки по розходу вийшло в мене плюс-мінус. В порівнянні з евакуатором, коли ми хавали там на соточку, сьогодні у нас трошки, так сказати, більш жирний день, бо ми працюємо в таксі, і тому ми хаваємо бігмак. Коротше, картофанчик я вже почав хавати, кола, коротше. Кажуть, 250 гривень, але точно знаєш, що наїсися, в общем, і далі в путь. Так, сучасні реалії такі. Ми ледь доїхали до замовлення, тому що я їду і дивлюся, а в мене кілометраж як лишається, так і лишається. Думаю, я вже всю окружну проїхав. А виходить, у нас зараз тривога, загроза балістики, і GPS не працює, і тому ми, коротше, ну, як то кажуть, так, плюс-мінус зорієнтувались, приїхав, клієнтша каже, я думала їхати сама на машині, але каже, якби GPS відключився, то напевно я б, каже, вообще, каже, плакала. Але, як кажуть, розібралися, зараз підемо ще десь походимо, не знаю, якщо швиденько, то можна буде, як кажуть, зачекати, але якщо довго, то не знаю. Спробуємо так працювати, але це трохи складно без GPS. В більшості випадків не прийнято з цієї кімнати знімати, але Туалет в Сакарі прям шикардос. І не тільки туалет, але шикарно. Всім добрий вечір, хотів би я сказати, хоча тільки четверта година, але для себе я вирішив, що достатньо я сьогодні попрацював. Наїздив я 337 кілометрів, з них треба відняти 50, і зараз ще плюс 50, це я буду вдома. Просто якби доїзд до Києва мені 50 кілометрів. Приїду додому, підрахую все, що я заробив, все, що я витратив, і дам звіт. І ми дізнаємося, скільки можна заробити за один робочий день в Києві в вихідні в таксі. Тому дивіться до кінця. Багато хто знає цю дорогу, і я сьогодні їхав в Київ, і я трошки здивувався, потім зрозумів, я ж знаходжусь в Україні, і чому тут дивуватися? Нещодавно тут відкрили дорогу біля меморіалу героя. І, ну, чудова дорога, все класно, розв'язку зробили. Я навіть кілька разів їздив. Сьогодні їду і не пойму. Таке, так здається, немов я просто повернувся назад і просто начебто її й не відкривали. Коротше кажучи, все, що відкрили, все і закрили. В общем, зараз я вам покажу, що дорогу, яку зробили, її знов закрили і тепер їдуть тільки по одній стороні. Тобто було три полоси в один бік і три в інший. Тепер їдуть усі по трьох полоски. Ми вдома. Завершився цей робочий день.
Зараз я буду підраховувати, що я заробив, чи я взагалі щось заробив. Наїздив я ось 394 кілометри. 5 годин, ми вже вдома. Можна було ще, але чесно, просто трошки важко, коли ти встаєш в 5:30 і тобі ще треба цілий день туди-сюди крутитися по Києву, це вам не знаю, це не по трасі їхати, поэтому ми вдома. І так, на останку нашого відео ми маємо наступні результати. Проїхали ми сьогодні 300 кілометрів по Києву. Також мені до Києва 50 кілометрів, як я казав в відео, і повернутися, тобто в загальному 400, але ми це не враховуємо. 15 поїздок було зроблено. Ітого, загально за день, з перше замовлення в нас було у 6:50 до 4 години, вийшло заробити грязними 4406. Це каса загальна. З неї нам треба вирахувати комісія Уклон плюс комісія фінансових установ і також паливо. Все інше я враховую як зарплата, але ну, по факту автомобіль також, якби він, ну, коли ти їздиш, і хоч не хоч, треба буде якби закладати на те, що його треба буде ремонтувати. Але ми враховуємо чисто якби це. Ітого 1400 гривень, це я порахував по 58 гривень дизель. І чистий заробіток це у нас 1834. І того, як висновок, що ми маємо? Ми маємо непогану зарплату, якщо ви готові дійсно вриватися, я залишу посилання, до речі, так, залишу посилання, кому цікаво, можна Uklon Drive підключати, і якщо вам буде цікаво, можете сідати там, кататися, в общем. Якось так. Я в цій сфері не є прям дуже досвідчена людина, просто як є, розказав просто день, покатав, показав і кажуть, ну, отак от. Всім миру, буду також надалі знімати цікаві відео по різних тематиках, по будівництву. Також ми займаємося зараз будівництвом. І взагалі підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Надіюсь, було цікаво.